Іван Гуляк та Сергій Панькевич служать у п'ятнадцятій окремій бригаді артилерійської розвідки «Чорний ліс». Зараз біжать ультрамарафон від Дрогобича до стели Донецької області, аби зібрати кошти на будівництво реабілітаційного центру для поранених бійців.
Ми взяли на службу вже двох професійних реабілітологів, і наші ці реабілітологи не мають місця, де займатися нашими героями. Вони проводять це або в медичному пункті заняття, або десь в казармі, тобто нема місця, на превеликий жаль.
Сергій Панькевич є ініціатором проєкту. Каже, подібна ідея виникла ще минулого року, адже розуміє, захисникам необхідне швидке та якісне відновлення.
В Україні є постала дуже сильна проблема фізичної реабілітації військовослужбовців. Тому що в мене є своє гасло: чим швидше ми поставимо наших військовослужбовців в стрій, тим швидше ми переможемо. Ми хотіли вже зробити минулого року розпочати той проект, але, звісно, він потребує часу для реалізації. І цього року от ми з Іваном готувалися і ми зрозуміли, що ми готові. Три місяці плідної підготовки, і ось ми вже тут, ми в Тернополі.
Почали бігти марафонці тиждень тому. За цей час подолали понад триста кілометрів. Доєднатись може кожен охочий в будь-якому місті, навіть дистанційно, каже Іван Гуляк.
Наш слоган «Біжи з нами рідними містами» і наша ціль по маршруту зібрати людей, і щоб вони бігли з нами частину цієї ультри, доєднувалися і тим самим допомагали нам у зборі. А людей ми запрошуємо зустрічати в кожному місті, щоб вони, ми пробігали всю ультру, вони пробігали частину і ставали частиною Ультра Ukraine. Тим самим доєднувалися до збору.
На шляху учасників ультрамарафону супроводжує реабілітолог бригади. Він слідкує за тим, щоб їхній стан здоров'я не погіршувався, адже пробігають Іван та Сергій п'ятдесят кілометрів щодня.
Коли у нас є, скажімо так, перериви між забігами, ми займаємося безпосередньо відновленням. Це є масажі, це міостимуляція м'язів, це є робота з м'язами на розслаблення, або навіть на крайній випадок, типу на розтяг мускулатури, щоб хлопцям було зручніше, щоб було легше відновлення.
І говорячи про відновлення, додає, реабілітаційний центр є необхідністю, оскільки полегшить надання допомоги та зменшить навантаження на інші центри.
Ми хочемо це зробити для того, щоб потім хлопці не шукали, куди їм звертатися, точніше брати відношення, шукати, там, домовлятися, наприклад, там, чи їхати у Львів, чи ще кудись. А безпосередньо він приходить на службу, так якби, там, чи з відпустки, чи з реабілітації, він просто може це вже продовжити на місці.
Загальна сума збору – сім мільйонів гривень. Ці гроші марафонці мають зібрати за тридцять п'ять днів, які залишились до завершення забігу.